І маємо оновлену інформацію стосовно загиблих у Д Т П на Київщині, де мікроавтобус упав у провалля на дорозі. За даними обласної поліції, це чоловіки двадцяти двох та тридцяти п'яти років. Відомо також, що водій мікроавтобуса вижив і наразі в тяжкому стані в лікарні, як і шестеро інших пасажирів. Мікроавтобус із пасажирами провалився під землю близько шостої ранку на трасі Іванків-Радомишль. В автобусі загалом перебували дев'ятеро пасажирів, двоє загинули миттєво. Відомо, що мікроавтобус за маршрутом прямував у селище Пісківка. Обвал дороги стався за двадцять шість кілометрів від місця призначення. І на місці події перебуває кореспондентка Т С Н Алла Хоцянівська. Вона має оновлену інформацію щодо ймовірних причин обвалу дороги. І наживо можемо про все з'ясувати. Вітаю, Алло. Тож розкажи, що ти побачила на місці події і що тобі вдалося дізнатися на цю мить. Тобі слово.
Вітаю, Соломію. Я зараз знаходжуся на трасі Іванків-Радомишль. Оскільки там на місці трагедії абсолютно немає ніякого зв'язку, ми були вимушені проїхати кілька кілометрів вперед, ближче до села Олива. Отже, Д Т П сталося приблизно о п'ятій тридцять ранку. І за моєю інформацією, водій віз пасажирів в село Пісківка. Це були працівники лісництва, вони їхали на роботу. І от загалом в мікроавтобусі перебувало тоді дев'ятеро людей, і вони, мікроавтобус впав у провалля, яке утворилося просто посеред дороги. На цю хвилину відомо, що двоє чоловіків загинули, їм було двадцять два та тридцять п'ять років, і ще семеро людей постраждало. Їх одразу шпиталізували. Були вони шпиталізовані двоє людей до Бородянської лікарні. Один пацієнт зараз знаходиться в реанімації, іншого оперують. І ще троє людей доправили до Іванківської лікарні, і також двоє постраждалих доправили до Київської обласної лікарні у відділення нейрохірургії. Їм також зараз проводять операції і повідомляють лікарі, що усі постраждалі у важкому стані.
До нас було переведено два пацієнта з Іванківської лікарні з дев'яносто другого та дев'яносто сьомого року народження. Один пацієнт середньої ступені тяжкості оглянутий по протоколу політравми. Також дев'яносто сьомого року пацієнт був оглянутий по тому ж протоколу. В нього ступінь важкості тяжчий, і він піде за відділенням реанімації. Всі пацієнти дообстежуються, визначається план лікування.
Зараз на місці працюють і слідчі, і різноманітні служби, аби з'ясувати, що стало причиною такої аварії. І за попередньою інформацією не виключають, що трасу підмило. А я також бачила там водойму і говорять, що через потужні зливи останніми днями рівень води піднявся, і він підмив трасу. Але достеменно на цю хвилину зараз слідчі не можуть сказати, чи водій не помітив, коли їхав о п'ятій тридцять ранку в бік села Пісківка, чи він просто не помітив це провалля, яке вже було, чи це провалля утворилося, коли мікроавтобус їхав по дорозі просто під ним, і тоді автомобіль провалився. От зараз вони з'ясовують. Прошу пряму мову.
Точно стверджувати неможливо, чи під ним утворилось це провалля, чи він вже в'їхав саме це провалля. Це зараз встановлюється. Слідчі виїхали вже в лікарню, опитують осіб, які перебували в салоні, і встановлюють всі обставини, саме які відбувалися на момент дорожньо-транспортної пригоди.
За попередньою інформацією, ми розуміємо, що піднялась вода і, скоріш за все, змило частину дороги. Але ще точно нам невідомо. Зараз приїде інститут, який спеціалізується на цьому, буде робити дослідження. Крім того, там співробітниками патрульної поліції буде зроблено, ну, експеримент, як це, ну, як це вийшло. Ми ще до кінця не розуміємо. Можливо, він в яму влетів вже, яка була.
Зараз на місце аварії підігнали кран і е, рятувальні служби намагаються підняти мікроавтобус, звідти витягнути з цього провалля. І також е, там перекрито, звісно, цю ділянку дороги. Отже, е, траса е, Іванків-Радомишль поблизу села Олива, вона там не проїзна, попереджає водіїв, і зараз рух там перекрито. Ну і далі працюють слідчі, будуть з'ясовувати обставини і також відкрито кримінальне провадження. Соломія.
Дякую, Алло. Кореспондентка Т С Н Алла Хоцянівська була зараз з нами наживо і розповіла все, що відомо про Д Т П на Київщині, коли мікроавтобус упав у провалля на дорозі.